Всім привіт! І це третя части... третя частина по виживанню. Як ви знаєте, на моєму каналі було ще дві частини по виживанню, і в самому кінці цих частин по виживанню ми будемо виживати за цими всіма порадами, які були в цих минулих відео і майбутніх відео, які я буду знімати. Ну, що ж, якщо ви не знаєте, то заходьте на мій канал і дивіться. А саме в цій частині ми будемо розбирати рюкзак виживальщика. Ну, в цьому випадку ми не забрали рюкзак у якогось військового. Ми забрали рюкзак у мене. Ось. Ось це от рюкзак виживальщика. І сьогодні ми будемо розбирати саме його. Це мій улюблений рюкзак, того що він маскировочний. Він дуже ж хорошо для виживальщиків, він великий, маскировочний, і взагалі тут є ось такі от класні штуки, і тут купа карманчиків. Все клас. Почнемо розбір. З самого початку, що ви побачили, це бутики. А саме е, крокси. Ось такі от у мене фіолетові крокси. Для чого ці крокси? А для того, дощ почнеться, і що ви будете робити в цих кросівках? Вони водопроникні. І що? І ви будете ходити в мокрих кросівках. А вам не треба мокрі кросівки? Не треба. Тому ось універсальне взуття, промочи замість кросівок носки. Ось друга пара їхня. А наступне це, звісно ж, вода. Ну, вода це обов'язково. Е, ось такий от термос є у мене. Він дуже старий. Е, в ньому зараз холодна вода, якою, якщо ви все ж таки отримаєте сонячний опік, можна було зробити так. І ще можна просто попити. Ось такий от гарний термос. І ще прикол цього рюкзака в тому, що він не, водонепроникний. Ось я налила водички, і вона все стекла. Ось ще раз налью. Ось, стікає. Він водонепроникний. Ось такі от рюкзаки якраз треба брати. Якщо у вас немає, або ж беріть якийсь схожий на цей, або ж можна купляти, якщо у вас взагалі немає рюкзаків, або ж є лише якісь модні.
Далі у мене є ось такі от перчики. Зазвичай я їх використовую для квадробіки, але вони дуже хорошо допомагають, коли я лажу по деревам, бігаю по траві і щось там роблю руками. І ось тут от не царапається нічого, замість того царапаються ось ці от гарненькі перчики, які дуже важко царапаються. Ось такі от у мене вони чорні, без пальців. Тому вони не зимні, а просто перчики. Запасна кепка з минулого відео. Ну, ви вже знаєте, для чого вона. Так. Далі йде ліхтарик. Ось такий от у мене є ліхтарик. Він старий, але дуже гарно працює. Він дуже гарно світить. Він поки що не заряджений, але обов'язково беріть заряджені фонарики. Того, що... Що може случитись? Що, все, що угодно може случитись. Ви там щось почуєте вночі, виходите, а ви нічого не бачите, вмикаєте фонарик, а він не вмикається. І що ви робите? За вами гониться якась штука з ваших кошмарів, а ви не можете нічого зробити, бо ви нічого не бачите. Боїтесь в дерево якесь врізати. Ну, ось такий от маленький фонарик брати не обов'язково, і ті, що не, і ті, що не жалко загубити, брати не обов'язково. Але якщо у вас є ризик щось загубити дуже великий, то все ж таки краще брати якісь фонарики, які е, не жалко загубити. Але все ж таки я люблю брати цей фонарик. <laughs> Він дуже гарно світить. Я колись, он там от мій будинок, дуже далеко. Я колись на той от е, ліс, який теж не видно у кадрі, ну нічого страшного, посвітила, і там були видно дерева. Він дуже яркий, господі. І можна легко ось так от його вдягнути і ходити, якщо ви щось ще носите з собою в руках. Так. Е- далі у мене йде ось така от штукенція. Е- дехто не знає, що це, дехто знає, що це. Поясню е- тому, хто не знає, що це. А це велика пачка маленьких таких упаковочок. Тут написано двадцять штук, значить їх тут двадцять. А в маленьких упаковочках є ось такі от квадратики е, білі. І там, якщо їх так подубасить і натерти, то вони почнуть вам гріти, і вони будуть гріти близько десяти годин. Ось, е, ну, саме на цій пачці вісім годин. Е, і е, тут написано е, на цій пачці тепла дорівнює сорок п'ять градусів по Цельсію. Ось такі от вони зігрівочки.
Павербанк. А знаєте, для чого він? Для того. А, в отдельному карманчику у нас зберігається це телефон. Але для подорожі не треба брати ті самі нові айфончики сімнадцять Pro Max, які ще не вийшли, дорогущі. А, рекомендую всім купити ось такі от гарненькі телефончики, які дуже гарно тримаються. І подивіться, що з ним станеться, коли я його просто кину. З ним нічого не станеться. Звичайно, би айфон якось поцарапався чи щось таке. Може бути, навіть би розбився, і інші такі телефони. А ось цей от прочний. А і ще плюс таких телефонів це те, що, ну, найголовніший плюс таких телефонів, це те, що він тримає зарядженість дуже-дуже довго. На цілий тиждень, мураха. Ось таке от у нас менюшка. Якщо ви купуєте Nokia, то у вас точно не таке буде, у мене просто Номі. Ось така от у нас головна менюшка. Ось тут от меню нажимать, ось тут от контакти. Щоб вибрати меню, треба нажати ось так от, і ви вибираєте меню. Ось тут от, це типа стрілочки, і ви щось вибираєте. І потім відбувається ось такий от звук. Да. А щоб нажати контакти, треба нажати ось сюди. От. Е, щоб нажати назад, треба знов нажати ось сюди. От. І щоб, наприклад, ви щось куча всього понажимали, ви нажимаєте на ось цю от штуку і все повертається на головне меню. Міні-обзорчик на Номі. Це не Nokia, це Номі, Номі, Номі. Ще у нього немає камери, але є диктофон. Щоб його вимкнути, е, ну, вимкнуть його звичайним способом. Взяти це головне меню і натиснути ось сюди. От. І він вимкнеться. А щоб його вмикнути, треба спочатку нажати на якусь кнопочку, потім нажати ось сюди от і різко нажати на ось цю от зв'язочку. І вам відкриється це головне меню. Так. Що у нас далі? Далі у нас іде посуд. Ось така от ложка, вилка і одночасно ножик у мене є. Ножиком я ще не користувалася, вилкою я теж цією не користувалася, тому не можу казати точно. Але ложкою я багато разів користувалася, коли була в пластовому таборі. Там був дуже смачний борщ, який я їла цією ложкою.
Далі у нас ось така от чашечка є, а вона залізна. Не, ні в якому разі вона не глиняна. Саме ось така от залізна, тому якщо її ось так от побити, з нею все буде ок. А вона не дуже помита, тому не дивіться. А, друге, ось така от тарілка. Вона теж не дуже помита, тому що я її ще з табору не помила, мого першого самого, а, який був пластовий в цьому році. А, тут ось така от об'ємчик є на мою ладошку. А, і ось така от ручка. Ця ручка мені дуже допомогла, коли я їла ось цей от дуже смачний борщик. А, коли він тільки приготувався, то він був дуже гарячим. І я коли хотіла доторкнутися ось так от, то у мене просто палець вмиг обжогся. Тому ось ця от штука дуже допомагає. Рекомендую купувати саме з ось такими от штуками тарілки. Далі йдуть сірники. Ну, ви знаєте, для чого сірники? Для того, щоб розпалювати вогнище, яке було в самому першому відео про виживання. Ви ж дивилися? Ну, е, на всякий случай можна взяти ще декілька пачечок. Я колись взяла шість пачок. Е, далі йде ножики. Рюкзак! Ми не на море їдемо, ми виживати йдемо. Ось це от нам не треба, повірте. Якщо вам дуже сильно пече в очі сонце, то можете одягнути. Але краще гуляйте в тіньку просто. Так ось, ножики. Для виживальщика потрібно взяти мінімум один ножик. Без ножика взагалі нікуди. А, я беру з собою сім ножиків і один мультитул. А, жартую. А, взагалі найкраще брати такий ножик, якого дуже важко загубити. Ну, типа, він кудись випав, випадай ножик. І потім ти так оглянулася і одразу бачиш цей помаранчевий колір. Тому краще не брати ось такі от зелені ножики. Хоча це мій улюблений, але краще такого, такі не брати зелененькі. І ще на цьому ножику є ось такий от паракорд, який можна причепити до рюкзака.
Або ж до поясу. І, типа, якщо він випаде ось так, от, типа, він тримається на вашому, на, на ваших карманах, а потім він випадає. Але він досі тримається, а не випадає, і він ось так от дубасить по вашій нозі. І ви розумієте, що у вас випав ножик, тому ви знов його кладете у карман. Випадає штука. Ось такий от мультитульчик є. А це мій новий мультитульчик. Тут є ось такий от маленький ножик. Ось такий от маленький ножик. І ще ось така от відкривачка. І ось такі от дві якісь штукенції. Ось це от ще один якийсь маленький ножик. А ось це от е, отвертка. Ось так, ось такої от форми. У мене ще є один мультитульчик, там, де отвертка може бути саме різної форми, бо там е, є вставні отвертки, але е, я чомусь взяла саме цей. Ще тут пілочка, ось така от, е, для чогось, для нігтів. Ну так. І ще ось така от штукенція, теж отвертка. А, є ось такий от ножик, який я вже іспачкала в красті. І ще одна ось така от штукенція. І, ну, звісно ж, як же ж мультитул без цього? Вам самим вирішувати брати ось такий от ножичок, чи брати мультитул. Я, якщо чесно, за те, щоб брати їх обох. Так. Одне із найголовніших в рюкзаку виживальщика це, це аптечка. Ось в такому от віддільному відділі у мене зберігається аптечка. Найперше, що є в цій аптечці, це турнікет. Ну, турнікет це, най, це у найкрайніші випадки. А це коли ви от прям дуже сильно поранили руку, ви накладаєте на себе турнікет. Невеличкий майстер-клас по накладанню турнікета. Де, взагалі, коли треба накладати турнікет? Коли ще не приїхала швидка допомога, хоча вона швидка. Найголовніше не класти турнікет, якщо це поранення не дуже критичне. Це, типа, ось тут от якась маленька царапинка, ось тут, от, ну, типа, на маленьких царапинках взагалі. А, Найбільше крові прям отак от вилітає у внутрішніх сторонах. Ось, ось тут от. І ось тут от. Якщо у вас ось тут прям кровіща летить ось так от по везде, по везде, то вже треба накладати турнікет. Турнікет треба покла- е, е, класти от прям з самого верху руки. Навіть якщо ось е, е, кровіща тече лише ось тут. От. Бо може бути ще одне поранення. А, з ногою все так само. Але накладаємо тільки на конечності. Ми не душимо себе. Ми не душимо себе. Ось цим от. Так що ні, на шию це не можна накладати. Лише на ноги, руки і все. Далі в цій аптечці є ось така от штука регідрон. Ось ця от штука проти зневоднення. Багато хто не знає, що таке зневоднення, мені тільки недавно пояснив тато. Це коли ви щось випили і одразу поригали. Коли ви щось з'їли і одразу покакали, це погано, це дуже погано. Тому ось універсальні ліки від зневоднення під назвою Регідрон Оптім. А, беремо нашу чашечку, заливаємо туди водички і заливаємо цю от штуку, потім перемішуємо і п'ємо це півдня, поки не пройде зневоднення. Далі в цій аптечці є, ну, пластирі. Як же ж без них не обійтись? Ну, я, якщо чесно, п'ять пластирів витратила на моєму останньому таборі. Так що без них взагалі не обійтись. Далі йде ось такі от штучки. А ось це от поки що приберемо, візьмемо лише одну. Називається Неосорб Актив Гель. А це штука від отруєння. Я навіть тут, а, щоб, якщо я забуду, написала отрута, щоб всі подивилися і подумали, вона принесла отруту. Хоча це просто ліки від отруєння. А, як їх пити? Відкриваєш цю штуку і їсиш, як ті самі дуже смачні вареньки з Макдональдсу. А, ви не думаєте, що, ця, що ці ліки якісь от прям бе, що, що від них ригать хочеться. Ні, ось це от саме зі смаком бананчику. Да, там є смаки всяких фруктів. Я хотіла полуницю, бо це мій улюблений фрукт, але став бананчик. Купили бананчика. Е, далі у мене є Ось такі от дві штучки. Це опік-ун. А це штука від опіків. Тут є ось така от інструкція. Відкривається ця штука, а, е, кладеться, ну, а, промивається, ой, коротше, кладеться на опік і забінтується. І тоді опік проходить. А, ці, цій штуці вже, ну, цим двом штукам вже близько року, а я їх досі не витратила, але скоро вже треба буде витрачати, бо їхня срок годність закінчується в двадцять п'ятому. дві тисячі двадцять п'ятому, так, в дев'ятому місяці в жовтні. Е, ці штуки мені подарували разом з цим рюкзаком на моє десятий день народження, а мені вже одинадцять, ну і всяке таке. Тому ось це от теж бажано взяти. Якщо ви будете розпалювати вогнище. І не тільки. Далі йде бінт. Ну, тут це зрозуміло. Бінт, бінт. Всі знають, як ним користуватися. Це очевидно. Е, далі йде... Що там далі? І ще один бінт, тільки відкритий. Так. Е, бінт медичний. То гіпс був. А ось це от вже бінт. Ну так. О, ще є ось такі от таблеточки в, в цьому червоному мішочку. Тут раніше були ось ці от бінти і гіпси, але я сюди поклала таблеточки. А, перша таблеточка від алергії або е, від укусу бджоли. Ужалення. Укусу. А, я не знаю, як вони називаються. Окей. Я не пам'ятаю, як вони називаються. А, друга таблетка — це від температури. Ібупрофен. Вони називаються ібупрофен. Так. Це, цю назву я вже пам'ятаю. Кладемо назад і ставимо назад. Що нам далі попадеться? Далі нам попався левоміколь. Це якщо ви там поранились, у вас царапинка якась, але не така, що треба турнікет, блін, швидко накладати. А так, щоб, е, типа, ну, левоміколь можна було вставити. Ну, це на царапини. Е, ще потім на царапини ці з левоміколем можна покласти пластир, щоб точно нічого не змилося.
М, Так, це цей паракорд ще один. На цьому все. Ось це от все, що ми взяли із цього рюкзака. Ось тут от. Тепер складаємо це все на місце. Ось, побачили? Побачили. Тепер складаємо це все на місце. Всі ліки в аптечку. Хоч це відео і не про рюкзак, але все ж таки. Ой, хоч це відео і про рюкзак, але все ж таки я вам скажу, що ще треба взяти. Це піддупник. А, типа, якщо у вас якісь дуже дорогі штани, які типа висіли і все, вони здохли і все, то ось піддупник. Ним можна махати, уб- убивати всіх на світі і сісти на землю. А найкраще це каріматик. На ньому можна і спати, і сидіти, і взагалі тусити. е, Взагалі, ось такий от у мене каріматик, великий чехольчик. Такий ось теж гарний. А на цьому все. А, чекайте наступну частину про виживання. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!